Сьогодні Галина повернулася додому в хорошому настрої. Перше їй виплатили зарплату. Відчуття радості заповнювало її душу, адже це було щось нове для неї. Нарешті вона заробила свої власні гроші. Але на порозі її вже чекала свекруха Анна Петрівна з тією самою незмінною, трішки фальшивою посмішкою на обличчі. «Галинко, ти ж сьогодні зарплату отримала?» – солодким голосом запитала Анна Петрівна, витягаючи руку до невістки. «Так, мамо, отримала», – відповіла Галина. «Ну давай її сюди швидше. Квитанції за газ прийшли, Анатолію вже час забирати свої чоботи з ремонту, а мені ще треба борг сусідці віддати. Зараз все дорожчає, а грошей завжди мало, сама знаєш», – продовжувала свекруха, майже не чекаючи відповіді. Галина подивилася на свого чоловіка, Анатолія, котрий у цей момент сидів на кухні і ліниво їв пиріжки. Його обличчя не виражало жодних емоцій, і це стало для Галини сигналом. Їй таки доведеться віддати всі свої гроші свекрусі. Це не було для неї чимось новим. У родині Галини її батько також віддавав всі зароблені гроші матері, яка розпоряджалася ними та відкладала на майбутні великі покупки. Проте в їхній сім'ї кожен міг брати гроші із загальної скриньки на потреби. «А де вони будуть лежати?» – невинно запитала Галина, намагаючись хоча б частину грошей зберегти для себе. Анна Петрівна на мить насупилась і різко відповіла. «А тобі що з того? Візьми собі на проїзд і на дрібниці, а решту мені віддай. Ти живеш і так на всьому готовому, і грошей тобі не потрібно». Ці слова свекрухи гірко відгукнулися у серці Галини. Вона обвела поглядом кухню, шукаючи підтримки в очах чоловіка, але Анатолій, не відриваючись від пиріжка, тільки кивнув на знак згоди. «Галю, роби, як мама каже, вона ж краще знає». Галина не знала, що робити, а потім дістала з сумки гаманець. В одному відділенні лежала її сьогоднішня зарплата, а в іншому – гроші, котрі їй дала мама під час останнього візиту, просто так, на допомогу. Вона планувала залишити мамині гроші собі, а свекрусі віддати тільки зарплату. Але поки Галина вагалася, Анна Петрівна помітила відкритий гаманець і швидко вирвала його з рук невістки, очистивши від усіх грошей. «Давай сюди, все давай», – сказала свекруха і, забравши гроші, швидко пішла до своєї кімнати, гримнувши дверима. Галина стояла мов вкопана. Вона відчувала просто шок від такої несподіванки. Вона хотіла сказати щось у відповідь, але її свекруха вже давно зникла за зачиненими дверима. Анатолій тим часом спокійно продовжував їсти пиріжки, навіть не помічаючи, як ця ситуація зачепила його дружину.
Його мовчазна згода з тим, що його матір взяла всі гроші, здавалася Галі неприродною, дивною. Невже це нормально? Подумала вона. Ця сцена змусила її згадати інший випадок з її дитинства. Колись у випускному класі школи вона отримала трійку за реферат з історії, котрий написала від руки. Всі її однокласники мали четвірки та п'ятірки, і вона не могла зрозуміти, чому її робота була оцінена так. А виявилось, що причина полягала в тому, що реферат був написаний від руки, а не надрукований на комп'ютері. Тоді це стало для неї справжнім шоком, так само, як і сьогоднішня поведінка свекрухи. Галю, ну скільки можна? Давай вечерю, а то я вже тими пиріжками не можу їсти їх. Пролунало з кухні, перериваючи її думки. Галина мовчки підвелася, взяла каструлю і поставила її на газ, щоб розігріти. Вона відчувала, що це зовсім не те життя, котре вона собі уявляла, коли мріяла про шлюб. Мама ж мене попереджала, подумала вона. Слова матері, яка завжди радила ховати гроші подалі, тепер звучали в її голові, як попередження. Її старша сестра Віра давно поїхала з рідного села, вийшла заміж у місті і тепер рідко приїжджала додому. Галина завжди дивувалася, як можна так довго не бачити рідних. Але зараз вона розуміла, чому Віра втекла в місто і більше не хоче сюди повертатись. Їх батько, котрий все життя працював на комбайні, був суворим і працьовитим чоловіком. Він тяжко працював, але мав одну слабкість – любив випити. Вихідні зазвичай він проводив із пляшкою, а до понеділка він завжди приводив себе до ладу і повертався на роботу. Матір завжди намагалася тримати сім'ю у порядку і навчала Галину, що успіх у житті приходить через важку працю і правильні рішення. Галю, треба добре вчитися, завжди говорила матір. Якщо будеш добре вчитися, вступиш до інституту, отримаєш професію і зможеш залишитися в місті. Бо що в селі? Тут немає роботи, і хлопців гарних не так і багато. Галина слухала матір. Вона закінчила школу на відмінно і поїхала вступати в інститут в місті. Вона оселилася в гуртожитку, де й познайомилась з Анатолієм. Не можна сказати, що між ними одразу спалахнула велика любов, але стосунки складалися непогано. Галина була молода, закохана в Анатолія та навіть не підозрювала, що життя зі свекрухою принесе їй стільки розчарувань. А зараз, коли вона сиділа на кухні і спостерігала, як кипить суп, вона розуміла, її життя в домі Анатолія та свекрухи буде зовсім не таким, яким вона собі уявляла. Галина завжди нагадувала Анатолію його матір, Анну Петрівну. Вони навіть були зовнішньо схожими, навіть ходою і манерою одягатися.
Це одразу сподобалося Анатолію, і після кількох місяців зустрічей він таки зробив Галині пропозицію. Дівчина деякий час вагалася, але зрештою погодилась. Для шлюбу їй довелося перевестися на заочне навчання, щоб мати можливість працювати і допомагати сім'ї. Галина швидко знайшла роботу в будинку дитячої творчості, де вона працювала педагогом-організатором. Це була чудова практика для майбутнього вчителя, і перший місяць її роботи збігся із першим місяцем сімейного життя. Галина раділа, що її чоловік не п'є, як це було з її батьком, і що ніколи не піднімає руку на неї. Тепер у неї була справжня домівка, не гуртожиток, а повноцінна квартира в місті з власною спальнею. Це давало їй відчуття захищеності, і вона почала планувати спільне майбутнє з Анатолієм. Після того, як Галина переїхала до квартири свекрухи, Анна Петрівна несподівано вирішила, що їй час виходити на пенсію. Ноги вже не ті, жалілася вона. Раніше я могла стільки ходити, а тепер все, я не можу. Пора мені насолоджуватися домашнім затишком і спокійним життям. Проте насправді її дні зовсім не були такими спокійними. Вона постійно бігала до подруг, їздила на дачу або влаштовувала якісь розважальні заходи – театр, кіно та навіть сауна. Щодо Анатолія, то він працював нерегулярно, постійно змінюючи місце роботи. Одна робота йому не підходила, бо там мало платили, інша, бо потрібно було багато працювати, третя, бо далеко від дому. Роботодавці також не були задоволені його ставленням до обов'язків. У результаті шанси Анатолія знайти постійну роботу з кожним днем танули. Як тільки Галина почала працювати, Анатолій несподівано захворів і перестав ходити на роботу. «Може, тобі лікаря викликати?» – з тривогою питала Галина, коли збиралася на роботу. «Не треба», – відповіла замість нього Анна Петрівна. «Я сама йому допоможу». Коли Галина повернулася додому з роботи, її чоловік лежав на дивані перед телевізором з пляшкою пива в руках. Він був цілком задоволеним життям. Наступного дня ситуація була такою ж. «Анатолію, та тебе ж звільнять, якщо ти не візьмеш лікарняне», – намагалася вмовити його Галина. «Це ж не школа, де мама записку може тобі написати. На роботі за такі прогули звільняють». Анатолій мовчки дивився на матір, ніби шукаючи в ній підтримки. Але Анна Петрівна не втручалася. «Та навіщо мені така робота, якщо вони не можуть мене зрозуміти?» – підмахнувся він. «Якщо вони не розуміють, що мені погано, то навіщо мені там працювати?» «Та як можна так говорити? Ти ж голова сім'ї, ти маєш бути відповідальним», – наполягала Галина, намагаючись все ж таки донести до чоловіка, що від нього залежить добробут їхньої сім'ї. Анатолій знову скоса поглянув на матір, яка мовчки кивнула. «У нас взагалі-то батько головний», – пробурмотів він.
Іван Михайлович, батько Анатолія, дійсно рідко бував вдома, адже йому доводилося працювати на двох роботах, щоб забезпечити сім'ю. Анна Петрівна завжди ставилася до нього з великою повагою та намагалася йому догодити. Однак після того, як в їхньому домі з'явилася Галина, вона почала перекладати деякі обов'язки на невістку, зокрема, приготування їжі для чоловіка та прасування його одягу. Іван Михайлович, високий худорлявий інтелігент у великих окулярах, все бачив. Він бачив, як змінилося життя в домі з приходом Галини, і хоча нічого не казав, все розумів. Гроші, які він заробляв, Анна Петрівна завжди забирала собі. Навіть йому іноді доводилося просити в неї гроші на особисті потреби. Наступного дня після того, як свекруха забрала всі гроші Галини, вона з Анатолієм вирушила по магазинах. У Галини був вихідний, і вона залишилась вдома. Того дня Іван Михайлович також мав вихідний. І він звернув увагу на невістку. «Ти чому з ними не пішла?» – поцікавився він. «Вони краще розберуться і без мене собі ради дадуть», – відповіла Галина. До того ж Анатолій попросив напекти йому пиріжків з м'ясом. Пиріжків могла б напекти і Анна, а вони тільки вміють, що по магазинах ходити, посміхнувся Іван Михайлович. Галина тільки знизала плечима. «Знаєш, донечко, – задумливо сказав свекор, – а в мене таке відчуття, що ти нещаслива з моїм сином». «Та що ви, ні, все добре», – відповіла Галина, намагаючись приховати свої почуття. «Я бачу, що не все добре. За цей місяць ти дуже змінилася. Раніше ти світилася, очі горіли, а зараз ти виглядаєш втомленою, ніби згасла. Ти відпочила трішки. Може, з Анатолієм сходили в кіно чи театр, розвіялися трохи». Свекор уважно подивився на Галину. «Тобі потрібно купити трішки речей, скоро зима, а в тебе навіть теплого пальто немає». Галина нічого не відповіла. Вона відчувала, що Іван Михайлович має рацію, але не знала, як це змінити. Галина відчувала якийсь тонкий натяк на підтримку з боку свекра. Вона трішки навіть розгублено йому відповідала, намагаючись залишити хоча б видимість того, що вона спокійна. «Не знаю, звідки взяти гроші на все це», – тихо відповіла вона. «Я ж віддала всю зарплату вашій дружині». Іван Михайлович здивовано подивився на неї. «Віддала всю зарплату? Он як?» – серйозно запитав він. Галина кивнула. Вона так сказала. Я ж прийшла у вашу сім'ю, і як вона мені сказала, я прийшла на все готове. І Анатолій так вважає, тому я віддала і зарплату, і навіть ті кошти, які мені подарувала мама. Вона сама їх забрала. Іван Михайлович важко зітхнув і вийшов з кімнати. Через кілька хвилин він повернувся, тримаючи у руках невеличкий конверт. «От, доню, тут вистачить тобі і на пальто, і на туфлі, і на інші потреби. Не переживай, ці гроші в тебе ніхто не забере. Просто не кажи, що це я тобі дав. Скажи, що отримала премію на роботі».
Галина стояла розгублено. Вона дивилася на конверт, котрий їй дав свекор. Вона не могла наважитися його взяти. «Я не можу», – тихо прошепотіла вона. Іван Михайлович доброзичливо посміхнувся. «А давай зробимо так. Зараз ти одягнешся, і ми разом поїдемо купляти тобі все, що треба. Жодних пиріжків. Нехай Анна їх готує». Галина кивнула. «Я швидко. Добре». Іван Михайлович засміявся і махнув рукою. «Не переймайся, їдьмо». Вони разом взяли таксі і поїхали в торговий центр, де Галина змогла купити собі все необхідне. Вона повернулася додому з сумками, і на душі вперше за довгий час стало легко. Ні Анатолія, ні Анни Петрівни вдома не було. А її свекор задоволено посміхнувся. «Я ж казав тобі, що ми повернемося ще швидше, ніж вони». Галина швидко поставила всі пакунки в спальню, щоб не привертати зайвої уваги, і пішла на кухню готувати пиріжки. Вона щойно встигла все закінчити, коли Анна Петрівна та Анатолій повернулися додому. «Галино, ти де взяла гроші?» – роздратовано запитала свекруха ще з порогу. Анна Петрівна кинулася до своєї кімнати, де почала перевіряти всі свої схованки. Її охопила паніка, але швидко з'ясувалося, що всі гроші були на місці. Вона повернулася на кухню, де Галина викладала гарячі пиріжки на тарілку. «Це тобі Іван дав гроші, так? Скажи». Свекруха з підозрою наблизилася до Галини, буквально дивлячись їй прямо в очі. «Ні, це гроші від мами. Вона мені їх подарувала, щоб я могла купити собі одяг на зиму», – відповіла Галина. Вона намагалася зберігати спокій. «То в тебе були гроші, а ти просила у мене на проїзд? Чому ти мені їх не віддала?» – запитала Анна Петрівна і насупилась. Іван Михайлович втрутився. «Не зліться. Ми прийняли Галину в нашу родину, але вона тут не прислуга. Вона насправді увесь час працює. Скажи мені, коли ти останній раз взагалі щось готувала, прала чи прибирала? Я бачу, що Галина все робить сама, і це неправильно». Анна Петрівна не змогла нічого заперечити. Вона відчувала, що ситуація виходить з-під її контролю, а потім просто пішла у свою кімнату та гримнула дверима.
Анатолій мовчки взяв тарілку з пиріжками і вийшов з кухні, залишивши Галину та свекра наодинці. «Доню, скажи мені, ти любиш мого сина?» – тихо запитав Іван після довгої паузи. Галина не знала, що відповісти. Вона все частіше задумувалась над тим, чи дійсно її почуття до нього були справжніми. «Я не знаю», – нарешті сказала вона. Іван Михайлович задумливо подивився на неї. «Доню, вам потрібно орендувати окреме житло. Так буде краще для вас обох. Ви молода сім'я, і вам потрібно будувати своє життя окремо від нас. Тут ви не зможете жити по-справжньому». Галина глибоко задумалась над словами свекра. Вона раніше навіть ніколи про це не думала, але зараз ці думки почали здаватися їй єдиним правильним виходом.
Невдовзі Анатолій таки погодився на переїзд. Проте, як виявилось, він зовсім не бажав працювати і не змінював своїх звичок. Він довго не шукав роботи, часто залишався вдома або ж навпаки, зникав на цілий день. В результаті всі обов'язки з оплати житла та побутових витрат лягли на плечі Галини. Зрештою, Анатолій таки повернувся до мами, а Галина залишилася одна з боргами за квартиру. Вона змушена була переїхати до студентського гуртожитку, де змогла хоч трішки зекономити. Через кілька місяців їх таки офіційно розлучили. Іван Михайлович несподівано помер від серцевого нападу. Після його смерті стало відомо, що на його ім'я був відкритий рахунок у банку з чималою сумою грошей. У заповіті він вказав Галину як спадкоємицю. Анатолій та Анна Петрівна були дуже обурені і намагалися оскаржити заповіт у суді, але їм вдалося отримати тільки половину. Решта грошей Галині вистачило, щоб придбати собі невелику, але затишну квартиру. Галина зрозуміла, що свекор завжди бачив її старання і оцінив її по заслузі. Він залишив їй найголовніше – можливість почати життя з чистого аркуша.